Привіт, друзі! шістнадцяте червня, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Саміт Великої Сімки стартував із великим скрипом. Уже є повідомлення про те, що Трамп не буде підписувати фінальну декларацію, що не погодять зниження ціни на нафту, аби опустити стелю ціни для російської нафти. Розбіжності є, що стосується ізраїльо-іранського конфлікту. Ну і стало відомо, що американська сторона відмовила Росії у переговорах, які мали проходити у Москві і були спрямовані на потепління дипломатичних відносин між Америкою та Росією. В Кремлі, м'яко кажучи, цим збентежені. Також стало відомо про те, що Іран просить про переговори із Ізраїлем, Трамп це підтвердив. Через треті країни такі сигнали надсилають Вашингтону, Трамп залишається непохитним, а Беньямін Нетаньяху сказав: ви знаєте, якщо ми вб'ємо Аятолу Хаменеї, то це буде правильно, це покладе край цій війні. Давайте по порядку я вам розповім про ту найважливішу інформацію, яку зібрав для вас, мої дорогі підписники. До речі, хто не підписаний, підписуйтеся. Запрошую вас долучатися до цього каналу. Ну і, звісно, коментуйте те, що ви чуєте. І ставте вподобайки. Вподобайок забагато не буває. Давайте тепер по порядку. Розпочнемо із скандалу, який поки що не такий очевидний, але ну, попахує вже скандалом між Сполученими Штатами Америки та Росією. Ну, звісно, на тлі того, що Трамп привабливо відгукується про Путіна, ну, про ніякий скандал нібито її мова й не йде. Але справа в тому, що США скасували перші переговори з Росією, які мали бути у Москві. Вже було кілька раундів в Ер-Ріяді, в Стамбулі, які проходили в рамках переговорів про відновлення дипломатичних відносин між цими двома країнами, і тут вирішили проводити їх саме в Москві. Але американські переговірники скасували зустріч із російською делегацією у рамках консультацій щодо нормалізації дипломатичних відносин, і про це офіційно повідомили не американці, а росіяни. Речниця Міністерства закордонних справ Росії, дуже відома вам Захарова. І вона каже: сподіваємося, що взята ними пауза не стане надто довгою. Критики ніякої, дуже сподівалися вони, що ну ось-ось вони вирішать усі свої проблемні питання у відносинах із американцями. Але щось пішло не так. Кілька днів тому посол Росії в Сполучених Штатах Америки Олександр Дарчієв, який врешті-решт вручив вірчі грамоти Трампу, сказав, що переговори вперше з моменту поновлення контактів між Росією та Америкою тепер пройдуть у Москві. Ну, перемога, ну як інакше, і навіть Марко Рубіо нібито планував відвідати столицю Росії. Але сьогодні західна преса пише про те, що ця новина про скасування переговорів – це явний відступ від плану, який був погоджений свого часу між Путіним та Трампом про відновлення таких відносин, і ця розмова телефонна між ними і погодження відбулася ще дванадцятого лютого, ну доволі давно. І було вже кілька раундів переговорів, а тепер вони якось затихли. Що ж мали погоджувати на цих переговорах за твердженням самого Дарчієва? По-перше, Повернення шести фактично конфіскованих у дві тисячі шістнадцятому, сімнадцятому і вісімнадцятому роках владою Сполучених Штатів Америки об'єктів дипломатичної нерухомості, що належать Росії. Наступне – відновлення прямого авіасполучення між Росією та США, яке було перерване Вашингтоном у дві тисячі двадцять другому році після широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Нині Росія фактично кожного дня по кілька разів на день говорить про те, що вони ну ось-ось відновлять пряме авіасполучення. Також вони мали говорити про спрощення процедури персоналу дипмісій країною за межами дозволеної зони вільного пересування, яка визначалася сорока одним кілометром. Тобто навіть обмеження на пересування було. Багато про що вони мали говорити, але сьогодні переговорів не відбулося, і пропагандистка кремлівська Маргарита Симоньян, яка очолює телеканал Russia Today, написала у себе у соціальних мережах: «Шоу закінчено, хлопці, цирк рушив далі». Тобто ніякої нормалізації відносин із Вашингтоном вона так вважає не буде, хоча й не поспішав би робити такі висновки. Тому що за підсумками останньої зустрічі в Стамбулі, хоч і невеликі, але досягнення були. Наприклад, сторони змогли домовитися про відновлення стабільного банкінгу для своїх депредставництв. Нібито небагато, але все ж таки рух є. Яка нині причина того, що ці переговори відтерміновані чи зірвані, невідомо. Можливо, тому що Путін і Трамп мають різне бачення на війну Ізраїлю проти Ірану. Можливо, через те, що Путін водить за носа Трампа у питаннях російсько-українських переговорів, не хоче припиняти вогонь. Причин багато, але які вони, поки що невідомо. І говорити про те, що одна із них явна, також не доводиться, тому що, наприклад, Трамп дуже компліментарно відгукується про Путіна. Кожного разу, коли йому задають питання про Росію, він намагається не сваритися із Путіним і сподівається, що той йому допоможе у двох питаннях. Домогтися угоди без'ядерної із Іраном, хоча, як я думаю, вже це питання не стосується Путіна, але Трамп в цьому не переконаний, він дуже схильний вірити Путіну. Ну і що стосується російсько-української війни, певне, Трамп думає, що Путін в якийсь момент припинить обстрілювати Україну, але він цього не збирається поки що робити. Справа в тому, що сьогодні Дональд Трамп прокоментував рішення дві тисячі чотирнадцятого року про виключення Росії із Великої Вісімки, так тоді вона називалася, і каже, цього не варто було робити, тому що Путін образився на всіх, тепер він ні з ким не хоче розмовляти. От зі мною, він каже, розмовляє, от якби я був президентом, то Росію б не виключили б з Великої Вісімки, і тоді б не було війни в Україні. Логіка, ну, друзі, не знаю, про логіку Трампа напишете ви, але так він заявляє, і такі заяви зовсім не вписуються в історію зі скасуванням переговорів між Росією та Сполученими Штатами Америки щодо потепління дипломатичних відносин.
Якась двояка позиція. Також на саміті Великої Сімки ніяк не можуть домовитися про зниження цінової стелі на російську нафту з шістдесяти до сорока п'яти доларів за барель. Про це пише видання Bloomberg. В принципі, раніше домовленостей таких не було. Ініціативу цю просувають Франція, Німеччина, Італія та Велика Британія. І навіть враховуючи те, що Велика Британія не входить до Європейського Союзу, вона все ж таки підтримує сьогодні позицію Європейської комісії та Є С загалом, тому що окремі країни, чому кажу загалом, йдуть в розріз із цим бажанням, ну як то Словаччина чи Угорщина. Але не тільки Словаччина і Угорщина противляться саме такому рішенню. Проти цього виступають нібито Сполучені Штати Америки, ну і в тому числі кажуть і Японія. Але нині поки що це не підтверджується. І ще проти цього виступає і Греція, яка активно займається перевалкою контрабандної нафти російської. На жаль, так, сьогодні про це офіційно повідомляли в Головному управлінні розвідки. Ну і окрім того, стало відомо про те, що Трамп не хоче підписувати фінальну декларацію Великої Сімки, де йтиметься мова про те, що Іран ніколи не повинен отримати ядерну зброю, а Ізраїль має право на самооборону. Про це пише видання Reuters, посилаючись на ці два пункти, нібито Трамп мав би підписати. Але стосується його незгода підписувати зовсім іншого. Справа в тому, що країни Великої Сімки виступають із закликом до деескалації напруженості між Ізраїлем та Іраном, ну і хочуть, аби Сполучені Штати Америки примусили Ізраїль припинити вогонь. Ізраїль не погоджується на це і говорить Нетаньяху, що ми не будемо зупинятися до досягнення своїх цілей. Уже стало відомо про те, що сигнали певні до Вашингтону надходять про відновлення переговорів між Іраном та Сполученими Штатами Америки. І сьогодні Трамп, відповідаючи на запитання журналістів під час прес-конференції на саміті Великої Сімки, підтвердив, так, до нього звертається із подібними проханнями, але він уникає коментарів стосовно того, чи буде він тиснути на Ізраїль, аби вони припинили вогонь. На цю хвилину, коли я вам розповідаю, взаємні обстріли між Іраном та Ізраїлем продовжуються. Ізраїль знищив навіть іранське національне телебачення, приміщення повністю розбомблене. Також Ізраїль ефективно знищує військові об'єкти на території Ірану. Втім, Іран відповідає по Ізраїлю, б'є по цивільній інфраструктурі і не лише. Стало відомо про те, що Іран хоче через Оман і Катар домогтися переговорів про припинення вогню з Ізраїлем. Він звернувся до Катару, Саудівської Аравії, Оману з проханням вплинути на адміністрацію США задля тиску на Ізраїль. Але Трамп залишається непохитним. Каже, у них було шістдесят днів, тепер справа має бути зроблена. Я так це перекладаю.
У відповідь же Тегеран нібито готовий продемонструвати гнучкість у переговорах щодо ядерної угоди, але куди ця гнучкість зайде, якою вона буде великою, поки що невідомо. Цю інформацію поширюють сьогодні і Reuters, і The Wall Street Journal, ну і Трамп, як я сказав, вам це підтвердив. Але країни Перської затоки занепокоєні ескалацією між Ізраїлем та Іраном і її наслідками для світової економіки. Вони проводять інтенсивні дипломатичні контакти з Вашингтоном, Тегераном та іншими сторонами, аби ця війна припинилась. Тому і підсумкова декларація Великої Сімки, вона доволі суперечлива щодо підтримки учасниками цього саміту. Ну, як бачите, США стоять на стороні Ізраїлю. Я вважаю, що це правильно. В свою чергу, Ізраїль, як пише видання, не поспішає погоджуватися на припинення вогню, прагне ослабити ядерні потужності Ірану для того, щоб потім уже, певне, входити в якісь переговори. Але справа в тому, що Ізраїль, як я сказав, не відкидає можливості вбивства верховного лідера Ірану Хаменеї. Про це прямо говорить Нетаньяху. Він відповідав на запитання журналістів, коли його про це допитувалися, і він і каже, що це призведе лише до посилення наших позицій, і якщо це буде зроблено, то це покладе край війні. Ну, він прямо відповів, що Ізраїль зацікавлений в цьому. І ізраїльський канал дванадцять повідомляє про те, що нині Хаменеї перебуває у тяжкому психічному стані, всі, хто з ним працював, мертві, йому важко знайти заміну. Я не знаю, наскільки правдивою є ця інформація, тому що Ізраїль запускає і багато інформаційних спецоперацій, психологічних спецоперацій, але те, що сьогодні Іран потерпає більше, ніж Ізраїль, ну це більш ніж очевидно. Хоча я вам хочу, друзі, сказати, російські телеграм-канали активно поширюють новини в викривленому вигляді і зображують Ізраїль якимсь таким терористом, хоча самі такими є по факту, оскільки кожного дня вони завдають ударів по території України і продовжують неспровоковану війну проти нас. Але краще, ніж ми, це ніхто не зрозуміє. Тому, в принципі, я вважаю, що сьогодні дуже правильно займає позицію Дональд Трамп, коли підтримує Ізраїль, і те, що Ізраїль сьогодні домагається знищення фактично диктаторського режиму в Ірані, це благородна справа, наскільки їм вдасться це зробити, звісно, покаже час. І ще до питання Великої Сімки. Зеленський планує зустрітися на полях саміту із Дональдом Трампом. Питання, яке він буде обговорювати, це можливість закупівлі військового пакету озброєнь у Сполучених Штатах Америки, звісно, за кошти наших європейських партнерів. І також він говорить про те, що хоче говорити з Трампом, аби зберегти євроатлантичну співпрацю. Він каже, ми в цьому всі зацікавлені, тоді континент, я думаю, все-таки більш буде в безпеці. Погрожувати такому союзу непросто. Тобто сьогодні є певні загрози того, що Трамп Ну, не те, що порушує єдність євроатлантичної співпраці НАТО, але шантажує Європу цим, в Європі дуже збентежені. І на завершення, друзі, також ще одна новина вам про рівень довіри до Зеленського. Як правило, ці новини з'являються із систематичністю раз на місяць. Сьогодні знову вийшло соціологічне опитання від Київського міжнародного інституту соціологічних досліджень, яке говорить про те, що з травня рівень довіри до Зеленського знизився на одинадцять відсотків. Станом на початок червня йому довіряють шістдесят п'ять відсотків опитаних, не довіряють тридцять відсотків. Місяцем раніше ця довіра була сімдесят шість відсотків. Для чого проводять ці опитування? Потроху, тихою сапою політики готуються до виборів. Це, як на мене, більш ніж очевидно. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити. Будь ласка, підписуйтесь на канал, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!